Відночі найбільше російських дронів летіло саме на Київ та область. Близько десятка українській П П О вдалося знищити, кажуть у міській військовій адміністрації. Але уламки впали в одному із центральних районів столиці і зачепили газову трубу. Деталі розпитаємо у нашої кореспондентки Влади Цимбаленко. Вона з нами на прямому зв'язку на місці. Працює вона влучання. Владо, як мешканці будинку відходять від стресу?
Марина, вітаю. Перебуваємо зараз у Печерському районі столиці, де сьогодні зранку внаслідок ворожої атаки безпілотників мешканці будинку близько шостої ранку почули кілька вибухів. Тут впали уламки дрону, скоріш за все, або ж сам дрон. Вони пошкодили газову трубу у будинку, через що сталася пожежа. Її майже одразу локалізували. Станом на зараз мешканці будинку продовжують розбирати наслідки атаки, які мають повністю у всьому будинку пошкоджені власне вікна, вони вибиті. Можемо послухати мешканця будинку, з яким ми поспілкувалися.
Е, <clears throat> вибухнуло. А ми спали в спальні і закрита стіною, так на мене постраждали. Тут всі стекла повилітали, рами перекошені. І вилетіло все. Трикімнатне, жодного скла нема цілого.
Газ в будинку перекрили вже, так? Немає?
Перекрили газ, так. Да.
Угу.
У чоловіка в квартирі вибили вікна, навіть ті, що виходять не на цю сторону, де, власне, упав дрон. Зазначу, що а, у дворі також пошкоджено майже всі автівки, посічено а, уламками від, власне, ворожого дрону. А, я ж зазначу, що також наслідки атаки є і в Київській області. А, через падіння дронів Було, було загоряння трав'яного настилу і пожежу вже локалізували. Також в одному з населених пунктів через збиті цілі пошкоджені вікна та двері в одній з багатоповерхівок. Наразі ця інформація. Я ж зазначу, що у Київській області знову лунає повітряна тривога. Марина.
Дякую, Влада. Влада Цимбаленко розказала нам про наслідки атаки шахедів на Київ. В одному із районів упав уламок і пошкодив багатоповерхівки та газову трубу.